Всім добрий день! Дуже рада та дякую вам, що завітали до мене на канал. І для сьогоднішнього відео я е, підібрала ось такий матеріал. Е, це, як заявляють продавці, е, імператорська яшма. Е, я робила от з такими намистинами, такі, бачите, намистини, ну такі, як палички від центральної довшої і на зменшення. З такими намистинками я вже робила прикрасу, викладала в себе в групі, її придбали, але трішки був колір не такий, от як тут синій такий під лазурит, а більш такий світліший. Ну і написали мені ще декілька дівчаток, що хотіли би таку м- прикрасу придбати. Тому ось вирішила е, зробити щось подібне. Е, ось такі в мене є. До цих от е, намистин, отакі в мене є намистинки, можна поєднати. Намистини такі бочечки. Ось, бачите, колір лазурит, а тут всякі ще такі на кожній намистині свої візерунки від кольору бірюзи, так, такого пісочного там кольору. От. В основному ці всі намистини, крім цього кулончику підвіски, я придбала на Тему, а цю підвісочку вже давно якось придбала на AliExpress. Ось така підвіска. Тут, бачите, такі кольори. Бірюза, зелений, теж пісочний. І отакі намистини я придбала якось ці бочечки. Вони з цим кулончиком, бачите, одного кольору, і можна їх поєднати, зробити також прикрасу. Ось це вже я е, купила таку готову прикрасу, таке намисто. От, бачите, з таких підвісок, е, між ними ось такі маленькі намистинки. Такого, намистинки чотири міліметри, але вже такі більш е, е, такі світло, світла бірюза. От. Мені здається, що я його трішки якось перероблю, щось добавлю, якось, можливо, навіть ось ці дві крайні підвісочки можна використати і е, сережки зробити.
Це можливо, це я так собі, знаєте, думки вголос. Е, мені здається, ось ці намистини, от такі от квадратні, я придбала. Вони якось більше підходять до ось цих, можливо, з ними, з цими підвісочками поєднати. А ось ці вже от поєднати з оцими намистинками, це вісім міліметрів. Можливо, якесь е, окреме намисто зробити. Ну, ось такі плани. Ось, щось перероблю, щось добавлю, щось зроблю. Ось, ну і, звичайно ж, вам це все покажу. І ми з вами подивимось та обговоримо. Зараз ви все побачите. Ну що ж, прикраси готові. Я б сказала, що вийшла така, знаєте, міні-колекція з прикрас намистин імператорської яшми. Е, отримала масу задоволення і позитивних емоцій, роблячи ці прикраси. Знаєте, зробила, як кажуть, на одному подиху. Ось перша прикраса я вам представляю. Ось ці намистини палички в центрі. Е, я між ними проставила такі з'єднувачі, конектори, з'єднувачі рядів золотого кольору. Ось вони, ближче вам покажу. Вони якраз гарно сюди підійшли. І е, по обох боках отакі акценти зробила з трьох намистинок. Два ронделя лазуриту і одна говліт, теж форма бочечки і шапочки теж золотистого кольору. І все це е, кожну, через кожну е, намистину я проставила гематитом. Ось і все, в принципі. Ось і все. Ось така вийшла прикраса. О, нічого такого е, тут я не накручувала, <laughs> можна сказати. Е, ну, а зараз давайте я вам покажу, як вона виглядає на манікені. Подивіться, будь ласка. Ну, ось так виглядає ця прикраса, це намисто на манікені. Довжина цього намиста сорок чотири сантиметри. І ось ці от центральні намистини, вони якраз в зоні декольте, гарно викладується це намисто. Ось ці дві намистини гарно додають акценту. От. Ну, але завдяки подовжуючому ланцюжку можна трішки регулювати нижче, опускати. Ну, але мені здається, що ця довжина якраз добра. Ось.
Друга прикраса така ж, в принципі, як і попередня, тільки в зелених кольорах, ну, тому що також такі ж намистини, ось ці, ці палички. Також вони в центрі. Між ними я теж проставляла оці конектори-з'єднувачі. Є також дві намистини такі акцентні з патиною. І е, тут я додала е, скляні намистини. Вони тут двох таких е, форм і двох кольорів. Одні темніші, одні світліші зеленого кольору. Е, проставляла гематит і кругленькі намистини бронзові чотирьохміліметрові. Єдине, що я до цього намиста е, зробила сережки. Ось такі сережки у мене вийшли з таких от намистинок. І сюди ще додала такі дві бронзові намистинки, тут гематит в кінці, і на таких от гачечках ці е, сережечки. Намистинки такі, як і е, на закінченні стоять. Зараз ближче вам покажу, що за намистини. Ось такі скляні намистини, темно-зеленого кольору такі бочечки, і більш такого світлішого кольору. От такий бочок. Придбала їх на тему. Ну і що, зараз теж ви побачите, як виглядає це намисто на манікені. Ну, ось так виглядає і це намисто, в принципі, як і попереднє. Воно також сорок чотири сантиметри. Також ці намистинки в зоні декольте. Ось ці такі тут акцентні намистинки. Ну і сережечки до ось цього намиста. Ось такі сережечки. Такий вийшов комплект. Ну, ось і третя прикраса з намистин яшми. Як я на початку говорила, що у мене є ось така підвіска, я їх поєднала з оцими намистинками. Ну, але ви бачили, що низочка не дуже була така довга. Е, звичайно, треба було щось чимось подовжувати. Тому я обрала ось такі диски з кольору бірюзи, це говліт. Ну і також фурнітурні такі намистинки кольору бронзи. Ну і тут ще такі намистиночки я додавала і на закінчення також. Ну, е, я вже ці намистинки На них одівала шапочки, але шапочки подвійні, як би можна сказати, кольору бронзи і кольору зістареного, так, античного, як ми кажемо, золота, щоб все-таки додати трішечки такого, знаєте, трішечки яскравості, трішечки світла. І маленькими такими дисками гематиту проставляла. От, це і для гнучкості, ну і також для яскравості. Ось. Ну, ось, в принципі, все, що за це я хотіла вам намисто розказати. Мені воно подобається, дуже подобається. Ну, зараз також покажу, як воно виглядає на манікені. Ну, ось так виглядає ця прикраса на манікені. Вона трішки довша, вже має вона сорок сім сантиметрів. Ну, але завдяки подовжувачу можна трішечки її довшою зробити. Довжина самої підвісочки п'ять сантиметрів, але якщо від бейлика, ну, то шість сантиметрів. Ось вона вже так в районі грудей знаходиться, ця підвісочка. Ось, на светрик дуже добре ця прикраса буде виглядати. Ну ось, показую вам четверте моє намисто. Це намисто, яке на початку ж ви бачили, воно було між цими от підвісочками і до кінця з такими маленькими намистинками чотирьохміліметровими. Але я їх прибрала і поєднала з оцими квадратними намистинками. Сюди між намистинками такі бронзові додала, центральну підвісочку обклеїла ланцюжком, так її виділила. Хотіла ось ці крайні прибрати і додати, не додати, а зробити сережки, але все-таки відмовилась від цієї задумочки, тому що якось от воно було таке, знаєте, куценьке, а так от завершилось добре. Ну і також, як цих намистинок було не дуже багато, тому я, щоб подовжити, додала ось такі намистинки бронзового кольору. Вони такі плоскі, як ось ці квадратні, і, ну, якби в одній площині так лежать. Вони сюди теж так гарно пасують, і вони мені дали довжину цьому намисту. Ну, все, все, що хотіла, розказала вам. А зараз також давайте подивимось, як воно виглядає на манікені, це намисто. Дуже задоволена цим намистом, так мені воно подобається дуже-дуже.
Ось так виглядає на манекені це намисто. Також довжина сорок чотири сантиметри, але завдяки подовжувачу можна трішечки його подовжити. І ось ці центральні підвісочки знаходяться також, коли його надіваєш, в зоні декольте. Ось завдяки цьому ланцюжку мені вдалося виділити центральну намистинку, і воно такої цікавості надає цьому намисту. Теж мені дуже подобається. Ось ці гарненькі намистинки сюди підійшли гарно. Все гарно викладається. Бачите, коли його одіваєш на шию, то ось ці вже намистинки, вони не крутяться, не перекручуються і все чітко, гарно лежить на шийці. Ну, ось і останнє моє намисто. Таке ось в мене воно вийшло. Тут використані, як ви бачите, ось цьому галстучку дрібненькі намистинки, які були в попередньому намисті з підвісками. І, ну, коротенько я показувала на початку намистини вісім міліметрів. Також розбавляла їх намистинами бронзового кольору і через кожну проставляла диск такий бронзового кольору, тому що не вистачало, треба було подовжити. І от через кожні дві намистинки тут намистинка фурнітурна з бронзового кольору. Центр, як я робила, ну, ви бачите, що на пінах центральна довша і далі йдуть по обидві боки на скорочення, на одну намистинку на скорочення. Тут я використала до кожного, значить, петельки з піном, так, я під'єднувала ланочку ланцюжка. Під'єднувала ланочку ланцюжка і ланочку ланцюжка окремо одівала без е, піна з намистинками, щоб такий проміжок зробити. А ось там під низом ось цих всіх намистин, всіх ось цих ланочок, так, я ось такі намистинки маленькі використала ось там от в центрі. Якраз вони маленькі і дали змогу ось ці ланочки зверху накласти на ці намистинки. Вони от пройшли. Напевно, це десь два або три міліметра ось такі намистиночки. І вони, в принципі, там проглядають цей колір. І ось так. Тому що, ну, робила з бейликами, якось мені не сподобалось. Ем, і бейли такі, знаєте, були трішки темнуваті за кольором, а це, бачите, така більш світліша бронза. Ось. І, в принципі, воно непогано виглядає. Ось таке вийшло намисто.
Мені здається, досить-досить симпатичне. І зараз ви подивитесь, як воно виглядає на манікені. Ну, ось так виглядає і останнє моє намистечко на манікені. Воно також має сорок чотири сантиметри довжину, є подовжувач і е, ось цей каскад з дрібненьких намистин е, теж буде він в зоні декольте знаходитись. От, якщо одіти сорочечку з комірцем, то можна і зверху під комірець, а можна гудзички розстібнути е, і одіти на голу шийку це намисто, і буде дуже чудово, чудово буде виглядати ось це намисто. Ну що ж, і зараз всі ці намиста ще ви побачите, як будуть виглядати на світлинах. Обов'язково я ще зроблю світлини і добавлю до цього відео. Ну ось перед вами вся моя міні-колекція, яку я створила. Ще раз хочу сказати, що я отримала величезне задоволення, працювавши над цими прикрасами. І дуже хочу почути вашу думку. Будь ласка, напишіть в коментарях, що вам сподобалось, що, можливо, ні, які зауваження, може, у вас є. Я буду чекати від вас зворотнього зв'язку. Я дуже ще раз хочу вам подякувати за ваші коментарі і за ваше спілкування. Тому до наступних зустрічей. Вам бажаю всього-всього найкращого. Я вас всіх обіймаю. З вами була Уляна. Всім па-па!